Ви дивитесь інформаційний випуск новин сьогодні. Середа, дев'ятнадцяте листопада, очима наших журналістів. У студії працює Люба Єгорська. Вітаю! Сьогодні в усіх школах України за участю президента України Віктора Ющенка відбувся урок пам'яті Голодомор тридцять другого тридцять третього геноцид проти українського народу. Слухали його і школярі Стрийщини. На уроці пам'яті побувала і Світлана Кренців.
Серйозні обличчя учнів та схвильований голос вчителя. Сьогодні у десятого А класу першої школи відбувся незвичайний урок. Урок пам'яті, присвячений жертвам Голодомору під назвою «Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Геноцид проти українського народу». Вчителька зачитала старшокласникам декілька листів очевидців, які пережили цей страшний період, а також розповіла декілька історичних фактів того часу, про які учні, на її думку, не повинні забувати.
Ми повинні пам'ятати наші традиції, наші народні, все, все, що народ наш створив, і що було негативне в цій історії, що було болісне для нашого народу. Це теж треба пам'ятати.
Такі уроки відбулись у всіх школах Стрия, які прослухали учні як перших, так і одинадцятих класів. Діти одинаково усвідомлюють наслідки Голодомору і розуміють, як важливо вшанувати пам'ять загиблих.
тридцять другий тридцять третій роки відбились страшною хмарою над українським народом. Адже ми знаємо, що погинуло багато людей. Люди їли траву, люди їли е, людей, люди їли тварин. Це був страшний відбиток для українського народу.
Голодомор зараз дуже важко казати, адже відбувалися такі е, події, що ну, взагалі неможливо про таке говорити, сльозами на очах, е, неможливо, аж трепетить душа від того, що відбувалося в ті роки.
Треба поважати тих людей, які заради нас пережили цей голодомор.
Важливий урок відбувся і в другому класі. Вчителька на дошці розписала слова, які є синонімами слова «голодомор». Діти в цьому їй дуже допомогли. Один за одним вони давали своє визначення трагедії, яке відбулось в тридцять другому — тридцять третіх роках.
Голод — сильне бажання їсти. Голод, жорстокість, втрата, сльози, біль, мука, жаль.
Світлана Кренців, Оксана Стасій для Стрийських новин.
Продовжують випуск офіційні повідомлення. Голова облдержадміністрації Микола Кміть підписав розпорядження про економію бюджетних коштів на утримання апарату облдержадміністрації у дві тисячі восьмому році. Як повідомила прес-служба Львівської держадміністрації, згідно з розпорядженням на десять відсотків буде скорочено видатки на утримання її в цьому році. Це становить загалом більше шістдесяти восьми тисяч гривень. У цю суму входить скорочення видатків на транспортні послуги, відрядження і зв'язок. Крім того, припиняється придбання меблів, мобільних телефонів, ноутбуків і зменшується плановий місячний пробіг службових автомобілів облдержадміністрації.
За даними статистики, в області спостерігається ресторанний бум. З початку року відкрито півтора десятка ресторанів. Товарообіг ресторанного господарства за дев'ять місяців збільшився проти відповідного періоду минулого року майже на чотирнадцять відсотків і склав майже шістсот тридцять вісім з половиною мільйона гривень. З початку року доходи від послуг передачі і прийому телевізійних та радіопрограм радіозв'язку в області становили понад сорок мільйонів гривень, з яких на кабельне телебачення припадає тридцять мільйонів, повідомили у головному статуту управління Львівщини. В області діє тридцять шість підприємств, що надають послуги кабельного телебачення. Кількість користувачів його в області зростає. Станом на перше жовтня їх було сто п'ятдесят три тисячі, що на сорок три тисячі більше, аніж у дві тисячі другому році. З метою відродження та розвитку національних морських традицій президент Віктор Ющенко своїм указом встановив професійне свято працівників морського і річкового флоту та військовослужбовців військово-морських сил Збройних сил України у День флоту України, що відзначатиметься щорічно у першу неділю липня. Цим же указом президент скасував свої попередні укази про День працівників морського та річкового флоту і про День військово-морських сил Збройних сил України. У стрийському видавництві «Щедрик» готується до видання книга «Стрийщина. Історія в іменах». Про це заявив на засіданні громадської організації «Стрийське земляцтво» наш відомий земляк, письменник Віктор Романюк. Сьогодні ми завершуємо розповідь про це засідання, присвячене п'ятій річниці створення земляцтва.
Нагадаю, що відомі в нашому краї і в усій Україні люди, які народилися, жили чи працювали на Стрийщині, які сьогодні поруч із нами, обговорювали питання підготовки до відзначення сторіччя Степана Бандери, визнання ветеранів ОУН-УПА на державному рівні, гідно пошанування українських січових стрільців, говорили про свій власний внесок у цю справу і тим самим у піднесення значення Стрийщини, з якими ці питання тісно пов'язані. Цьому має слугувати, за словами відомого письменника, заслуженого працівника культури України Віктора Романюка, і книга «Стрийщина. Історія в іменах», що готується до видання у стрийському видавництві «Щедрик».
В цій книжці буде половина книжки вся наша історія від найдавніших часів, клімат, побут наш, землеробство, культура, освіта, боротьба, медицина, все, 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 що на Стрийщині було за шістсот років, ми зараз так кажемо, що Стрию шістсот років, все там в цій книжці буде. Це буде половина книжки, історія. Багато про Стрийщину написано, але ми докупи це збираємо вперше. Докупи збираємо вперше. І друга частина книжки, це буде такий е, е, Енциклопедичного плану. Тобто всі ті, які народилися на Стрийщині, які жили, які зробили для неї славу Стрийщині зробили, і в тому числі і Бандера, в тому числі і Нижанківський, і всі ці решта, і ті, які живуть. Stryi знову буде перший, коли в нас є Бандера, коли ми вперше прапор підняли над містом, коли ми поставили триптих Шевченку, Франку і Лесі Українці, нема такого пам'ятника. Це буде вперше.
Тему історичної пам'яті порушив і заступник Генерального прокурора України Микола Голомша, який, зокрема, сказав.
Я передам обов'язково в бібліотеку те, що я маю, тому що у вісімдесят шостому році в Харкові я вступив в Товариство української мови, і під час обшуку в одного із наших колег я виніс літературу, там є серйозна література і про Євгена Коновальця, і дружини українських націоналістів в сорок першому — сорок другому роках. Це книжки старі, і з, навіть дев'ятнадцятого року є книжка, яка відображає і роль комунізму, і таке інше. Є і Степан Хрін «Зимові бункри», і сам видав УПА про Голодомор в Україні і так далі. Зараз, до речі, так коротенько вам скажу, я реабі-, реанімую справу Чорновола, ми її досить активно розслідуємо, це під моїм керівництвом. І з понеділка я витребував кримінальну справу про загибель Володимира Івасюка. До мене звернулись його родичі, звернулись митці. І особисто я знаходжу підставу до відміни цієї постанови і е, розслідування його причин його загибелі, і я думаю, що це буде зроблено. Але от особисто всім дуже вдячний, я готов також докластись до тих всіх зусиль, готов отримати якесь доручення, яке буде слугувати відновленню пам'яті, бо без історії, без поваги до минулого ми не маємо майбутнього.
Метеопрогноз інформує, що у четвер двадцятого листопада на Стрийщині очікується хмарна дощова погода. Вітер південно-західний сім-дев'ять метрів за секунду, атмосферний тиск сімсот двадцять міліметрів ртутного стовпчика, вологість вісімдесят шість відсотків. Температура повітря вночі та вдень від нуля до чотирьох градусів тепла. І у мене все. Бажаю вам тільки гарних новин, відмінного настрою. Побачимось завтра о дев'ятнадцятій. Хай щастить!